Як діяти, коли патрульні зупиняють у захмеленому вигляді? Хтось відразу визнає провину та отримує покарання, хтось заперечує та доводить, що правий, а хтось вирішує, що найкращий варіант – вирішити питання грошима. Так і намагався вийти з неприємної ситуації лучанин, проте постав за такий вчинок перед судом.
Хотів дати хабар патрульним та опинився на лаві підсудних. Діло було наприкінці вересня цього року. Чоловіка зупинили патрульні за те, що їхав не пристебнутий паском безпеки. Під час спілкування копи помітили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд. В результаті драгер показав 0,5 проміле, що перевищує норму допустимого. Лучанин же був незгідний з результатом та погодився пройти огляд у медзакладі. Дорогою туди у чоловіка виникла ідея, як же можна вийти з такої ситуації.
Період часу з 9 години 28 хвилин до 9 години 33 хвилини 8 серпня 2024 року, перебуваючи на задньому сидінні службового транспортного засобу, висловив поліцейському пропозицію надання неправомірної вигоди в сумі 200 доларів США, а згодом 500 та 1000 доларів США, що згідно курсу НБУ станом на 8 серпня становить 40 948 гривень. За нескладення відносно нього як водія протоколу за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення.
Сам чоловік у суді зізнається, що вже прямуючи на огляд, розгубився та спробував таким чином вирішити проблему. Каже, вчинив дурість та просить суд суворо накарати. Каже, вчинив так вперше та востаннє.
Їхали в наркодиспансер, і от, так вийшло, що трошки злякався, і все, і це от пропонував таке, наговорив багато. Вину свою визнаю, що таке було.
Кого ви злякалися?
Злякався, що може це от.
Лікарів з наркодиспансера чи кого?
Щось трошки злякався і все.
Зважаючи на щире каяття обвинуваченого та повне визнання провини, суд ухвалив рішення провести скорочений розгляд справи. Тож, допитавши самого підсудного, провівши судові дебати, головуючий пішов до нарадчої кімнати. За декілька хвилин виносить вирок – визнати чоловіка винним та призначити штраф.
Щодо міри покарання, враховуючи наявність пом'якшуючих обставин, а також і наявність однієї обтяжуючої обставини з урахуванням вашої особи, суд прийшов до висновку, що і погодився фактично з стороною обвинувачення про необхідність і доцільність вам призначення покарання саме у виді штрафу ближче до мінімальної межі з урахуванням наявності однієї обтяжуючої обставини. Підстав для призначення покарання у виді обмеження волі чи позбавлення волі, яке в даному випадку прийшлось би відбувати реально, суд не вбачав.
Лучанин пообіцяв більше подібного не вчиняти, та на цьому судовий розгляд завершився. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.